Що таке танк? Це кусок металу. Без людини, без підготовленого екіпажу він не поїде і сам стріляти не буде. Нам в ідеалі зараз потрібно понад тисячу триста п'ятдесят танків. Це неймовірна кількість.
Пане Андрію, вітаю вас в студії Першого каналу Суспільного мовлення. Дякуємо за ваш час.
Вітаю, дякую вам за запрошення.
Бачимо зараз, що є таке спільне, єдине рішення українського військово-політичного керівництва, що ми утримуємо наші позиції в Бахмуті, попри те, що ситуація там складна, ніхто цього не приховує. Чи вам зрозуміло це рішення, яке для нас стратегічне значення має це місто?
Для нас кожен населений пункт, кожен метр нашої землі має для нас стратегічне значення в загальному, тому що відвоювати його нам буде, ну, надзвичайно важко. І йти в наступ, і тримати оборону – це зовсім дві різні речі. Це історія номер раз. Історія номер два – це про те, що просто так віддати місто і його буде ще складніше звільняти, так само, як складно зараз росіянам його захопити. І ми бачимо надчудову статистику і роботу наших Збройних сил України, де тільки в районі Бахмута, от загальна статистика там втрат від сімсот до тисячі, з них сімдесят відсотків це Бахмут і його околиці. Відповідно, ворог за останніх декілька місяців навколо цього міста героїчно втратив, ну, десятки тисяч військовослужбовців. І це є втрати безповоротні. І ми ще не рахуємо втрати санітарні. Там, де можна, в принципі, ставити сміло ікс три, і це ті е, військовослужбовці Росії, е, які вже не повернуться ніколи в стрій, тому що там досить тяжкі поранення. Загалом ця картина для нас, е, ми теж, на жаль, несемо втрати, і це факт, але для нас вона дає досить чудову перспективу і погляд в майбутнє, що ми ворога, по-перше, виснажили. Він таким самим чином виснажив свій моторесурс своєї бойової техніки, тому що, ну, в середньому на добу в Бахмут і на околиці прилітало ну, більше двадцяти тисяч снарядів. Тобто моторесурс стволів закінчується, вони вже стріляють не так точно, вони вже виходять повністю з ладу. І загалом картинка по фронту складається таким чином, що ворог вже переходить в, на деяких напрямках в позиційну оборону.
І лише імітує наступальні дії в районі Бахмуту. Він досить не менш активні наступальні дії він веде на напрямку міста Вугледар і на Авдіївському напрямку, де якщо всі, ну, там, глядачі цієї передачі не полінуються, відкриють онлайн-мапу Deep State, да, ми так само бачимо, що місто Авдіївка знаходиться в такому ж жахливому тактичному положенні а, і загрозливому до оточення, як і Бахмут. Один в один. Відповідно, там теж ворог поніс, ну, неймовірні величезні втрати, і це на руку нам. Це нам дає якусь надію, перспективу на те, що ворог а, виснажиться, і нам саме головне не втратити от цю паузу, коли він від наступу буде переходити в глуху оборону. І надважливо не давати ворогу будувати фортифікаційні споруди, щоб більш впевненіше себе почувати в обороні. І це якраз, можливо, ця пауза, якщо ми встигнемо, буде вікном можливостей для контрнаступальних дій з боку Збройних сил України.
Попри все це, ми бачимо, що в тому ж Бахмуті росіянам вдається все-таки потроху просуватися. За рахунок чого в них зберігається оцей потенціал можливості це робити, тому що ви самі згадали про те, які колосальні втрати вони там несуть.
Вони не шкодують боєприпасів, так як ми. Вони не шкодують особовий склад і не цінують його так, як ми. Вони е, просто-напросто закидуються м'ясом, назвемо це так. Е, в декількох останніх відрядженнях я був свідком того, як один той самий день, в той самий час, е, майже під сотню військовослужбовців Росії штурмують наші позиції. На, на тій самій дорозі, на тому самому напрямку, і їх вбивають, знищують цей наступ повністю. На наступний день вони повторюють. Йдуть по своїм же трупам. На третій день повторюють, на четвертий день повторюють. Звісно, з нашого боку, нашим військовослужбовцям перебувати в такому режимі двадцять чотири на сім нон-стоп теж важко. Їх можна зрозуміти, за що їм величезне дякую. Але Росія не шкодує своїх людей. І нам, в принципі, їх теж не шкода. Наша задача їх знищити і вибити з української землі. Так само вони і діють в районі Бахмута. Те, що вони захоплюють, це не означає, що вони там закріплюються. І оці їхні постійні набіги – це історія про те, що вони так само закидують м'ясо, ми його знищуємо, відбиваємо цю вулицю, і іноді навіть принципово відходимо назад, відкотуємось назад, запускаючи ворога, знов його знищуючи. Тобто не хочеться зараз говорити про всі там тактичні задуми наших військових командирів, командирів батальйонів, бригад, там, угрупувань і тому подібне. Хлопці роблять свою справу.
Оборона Бахмута триває вже не перший місяць, але я думаю, що ви погодитеся, що останні кілька тижнів для нас дуже складні в плані кількості жертв, саме для української сторони. Чим зумовлено те, що саме останнім часом ми бачимо так багато в тих же соцмережах постів про те, що загинули наші військові?
Вони гинули раніше в більшій кількості, на превеликий жаль. Зараз просто війна стає більш відкритою, більш доступною для засобів масової інформації, для соціальних мереж. Інша складова, чому йдуть такі втрати, відповідь проста. Вони зняли досить величезну кількість з інших напрямків артилерії і більше її застосовують саме на цьому і саме от на декількох напрямках, які я казав. Бахмут, Авдіївка, Вугледар. Тому що в Бахмуті, звісно, тут чисто зрозуміло, вони хочуть створити якийсь оперативний простір, вийти на Часів Яр, який дасть їм можливість для подальших наступальних дій, але бачимо, що їм поки що це не вдається. На Вугледарському напрямку їх досить ефективно знищують підрозділи територіальної оборони і сімдесят друга бригада, і шістдесят восьма бригада, спалюючи десятками їхніх танків на місяць. А Авдіївка, наші підрозділи там вже тримають місто від двадцять четвертого лютого. Вони не здали жодного метра, десь там посунулись на Костянтинівській трасі, але оборона міста триває від вже понад один рік часу. І місто так само знаходиться в такому напівоточенні вже весь цей час, і наші військові не здаються.
Українське військо зараз спирається на мобілізованих українських військових. Ви постійно їздите в зону бойових дій. Що ви там бачите, наскільки ці люди готові?
Ну, більшість людей е, проходить підготовку в Україні, але ще досить величезна значна кількість людей проходить е, підготовку на рівні індивідуальної, на рівні підготовки взводів, рот, бригад, іноді навіть ну, батальйонів, іноді навіть бригад за кордоном. І якість навчання там досить висока, відгуки високі. Так само досить високі відгуки про навчання за кордоном від наших спеціалістів, які навчаються якихось вузьконаправленим технічним спеціальностям. Наші хлопці зараз опановують танки «Леопард», хтось полетів в Штати пробувати літати на еф шістнадцять, еф вісімнадцять, ми ще не знаємо, які це будуть літаки. Ну і на всьому іншому озброєнні, яке нам постачається по матеріально-технічній допомозі.
На рівні з цим ми бачимо історії, як, наприклад, із історія з Тернополя, де мобілізували чоловіка, через місяць він загинув на фронті.
Почалися розборки, розслідування. Чи це поширена ситуація, що так стається?
Я не володію цією інформацією, наскільки воно поширено чи не поширено, але ну, є досить велика або незначна, скажімо так, велика кількість в розрізі міста може бути, але незначна кількість в розрізі загалом України. І це повністю безпосередня відповідальність О Т Ц К, які набирають цих людей, це колишні наші військові комісаріати, і їхнє планування, куди відправляти. Тобто вже слідство покаже, хто прав, а хто винний.
Українська розвідка заявляла про те, що Росія має плани до кінця березня захопити Донеччину і Луганщину. Ну, вже зараз в середині березня цей план виглядає, скажімо так, нереальним. Між тим, по тих результатах, які ви бачите, наприклад, на Донеччині, чи взагалі лишається реальним для росіян цей план захопити повністю Донецьку і Луганську області?
Дам таку відповідь з сарказмом трошечки. Нехай пробують далі, нам це вигідно. Ми бачимо по кількості по щоденній статистиці, їхні спроби нас тішать.
Про такі плани на рахунок Донеччини і Луганщини чули ми неодноразово. Між тим, чи ви бачите, що є ще якісь напрямки, де росіяни можуть спробувати наступати?
Повторюсь трошечки, вони будуть пробувати відтіснити нас на напрямку Сватова-Кремінна. Будуть кидати на це всі сили. Вони будуть продовжувати намагатись оточити Бахмут. І якщо так подивитися і проаналізувати хід бойових дій, найбільша інтенсивність бойових дій проходить не в самому місті, а на його околицях. Вони вчаться теж, і вони вже не заходять в міста в лобову, так як це вони робили там минулого року, обходячи місто по флангам. Найактивніші бої будуть в районі міста Донецьк, і найактивніші бої будуть в районі міста Вугледар.
Тобто все-таки будуть зосереджуватися Донецька, Луганська область.
У них були мрії і спроби прорватися на Запорізькому напрямку, але ці спроби вже знівельовані.
Цього тижня, коли ми з вами записуємо цю розмову, відбулося чергове засідання в форматі «Рамштайн», і серед тих тем, які там обговорювалися, була також тема того, як забезпечити Україну максимальною кількістю боєприпасів і якнайшвидше. Чи це зараз ключове питання в тому, що стосується військової допомоги?
Звісно, що ключове. Я вам приведу невеличку статистику. На п'ятнадцять-двадцять пострілів з боку Росії ми відповідаємо одним пострілом. І іноді його навіть вистачає, тому що в нас є високоточні боєприпаси і кориговані боєприпаси. Але, як кажуть самі військові, боєприпасів багато не буває. І якщо ми говоримо про якісь контрнаступальні дії або в рамках там весняного наступу, звісно, нам потрібно мати величезний запас плюс резерв боєприпасів.
Чи є він у нас? Нікому це не відомо. Чи не вистачає їх на фронті? Так, не вистачає. Якою кількістю боєприпасів нам будуть допомагати, теж ніхто не знає. Відповідно, покладемо всі надії на наших військових спеціалістів, які ведуть перемовини, представників Міністерства оборони та наших дипломатів.
От що стосується і контрнаступу, і обіцяної військової допомоги, є вже зараз такі певні, там, наприклад, анонсована кількість танків по тих же «Леопардах» цього тижня звучала певна кількість. Чи з того анонсованого, що озвучується, ви собі уявляєте, що цього достатньо саме для здійснення контрнаступальних дій?
Цієї анонсованої кількості танків не вистачить навіть на декілька днів бою, а може навіть і на один день наступального бою на одному з напрямків. Загальна потреба танків Збройних сил України вираховується сотнями, і вона більше, ніж півтисячі. Якщо бути загалом правдивими, нам в ідеалі зараз, щоб повністю укомплектувати весь штат, всі підрозділи, поновити втрачену техніку, потрібно понад тисячу триста п'ятдесят танків. Це неймовірна кількість. Тобто можемо списати відсотків двадцять п'ять-тридцять на те, що е, більш сучасна техніка замінить якістю кількість. Але все ж таки, давайте будемо виходити з військової тактики. Нам потрібна більша кількість, тому що кожен наступ і всі твої засоби, сили, ресурси, як людські, так і технічні, мають переважати сили ворога в п'ять разів, які обороняються. Тому нам досить виважено і стримано треба буде підійти до цього рішення, і мені би не хотілося тут коментувати те чи інше рішення Генерального штабу чи там Міністерства оборони. Покладаємось на їхній професіоналізм.
Просто після тієї кількості танків, яку ви назвали, виникає запитання, що ми можемо зробити з тією кількістю, яку нам анонсують.
Але ж ми не знаємо, скільки нам їх дадуть насправді, коли їх дадуть і скільки для нас вже законтрактовано. І Міністерство оборони не зобов'язано, або там головнокомандуючий не зобов'язаний кожен раз після кожного телефонного дзвінка виходити там в Фейсбук або Твіттер і <laughs> звітувати перед суспільством.
Тобто є надія, що реальна кількість військової допомоги буде більше, ніж анонсовано.
Дивіться, що таке танк? Це кусок металу. Ну, насправді це кусок металу. Без людини, без підготовленого якісного екіпажу він не поїде і сам стріляти не буде. Тут ще не потрібно забувати про якісну, довгострокову е- підготовку особового складу. Вона не може бути швидкою. Готуються інструктори, готується особовий склад, вони потім повертаються в Україну, примножують свій досвід, навчаючи ще більшу кількість людей. Це досить довготривалий процес. Тут не треба забувати ще й про самих людей.
Ви впродовж нашої розмови назвали кілька таких гарячих точок зараз на мапі фронту, і у мене, звичайно, питання до вас, от як до представника фонду «Повернись живим», які зараз до вас найчастіші запити з оцих напрямків – Бахмут, Вугледар, Авдіївка?
З усіх напрямків запити майже однакові, і топ-позиції – це в першу чергу малі дрони, без них ніяк, тому що якщо ти не бачиш ворога, ти не можеш передбачити його дії, там, відкоригувати якісно вогонь. І це насправді розхідний матеріал. Один дрон на сьогоднішній день коштує там, від вісімдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. І їх за добу на фронті втрачається десяток, а то навіть декілька десятків, залежачи від інтенсивності бойових дій. На другому місці основний запит – це по зв'язку. Радіостанції, вони так само втрачаються, як і дрони, після кожного обстрілу. Вони не броньовані, вони не живуть, на превеликий жаль, вічно. І ми тільки за цей рік фонд «Повернись живим» від першого січня станом на сьогоднішній день передав війська понад сім тисяч радіостанцій. На третьому місці це денна і тепловізійна оптика, без якої теж ніяк, тому що потрібно бачити і убезпечувати себе вночі. На четвертому місці це транспорт, логістика. І от з моєї точки зору це топ чотири позиції. Ми зараз заходимо трошечки в іншу нішу, і фонд, як ви знаєте, вже почав закуповувати зброю. Перше, це ми будемо передавати найпотужніше піхотне озброєння, це міномети калібром сто двадцять міліметрів для всіх бригад територіальної оборони, які так само безпосередньо приймають участь в бойових діях. У них цього озброєння не було.
Цей збір ще триває, але чи ви вже передачу цю почали, чи ще ні?
Продукція законтрактована, там окрім мінометів буде ще ряд супутніх товарів, це будуть так само і дрони, і автомобілі, і радіостанції, прилади нічного бачення, і енергозберігаючі там якісь обладнання. Це ми все будемо передавати комплексно після навчання особового складу. Стартуємо ми десь на початку квітня, і вже десь в перших числах квітня перші підрозділи почнуть отримувати сто двадцятиміліметрові міномети.
Ну, це насправді відповідь на запитання про те, як ми можемо допомогти, бо щоразу, коли виникає розмова про ці гарячі ділянки фронту, ти хочеш, не хочеш, запитуєш себе, чим можу я допомогти. От ви назвали конкретні позиції, по яких будь-хто з нас може насправді підтримати військо.
І стосовно мінометів, тут відповідальність безпосередньо всіх областей, тому що ми зробили збір, тобто територіальна оборона у нас є в кожній області. І ми розділили збір на кожну область. Є області, які вже зібрали кошти для своїх бригад, а є області, які чомусь ще пасуть задніх і навіть там половини не можуть. Тому я там закликаю, зайдіть, подивіться, почитайте про цей проект, Можете глянути, яка область скільки коштів вже зібрала, і долучайтесь, тому що на початку війни всі кричали: купіть для Т Р О зброю, у них немає зброї. Ось ми купуємо, допоможіть нам.
Ну, от, до речі, цікавий момент із того, що зараз ви закуповуєте, передаєте в українське військо. Чи є якась одиниця, можливо, їх кілька таких одиниць, які показують найвищу свою ефективність от в питанні ціна і результат на полі бою? На що найефективніше донатити?
Ти тут не можеш досить швидко і якісно виміряти, воно в комплексі все допомагає, рятує життя. І досить багато наших проєктів, вони в першу чергу зорієнтовані на, на, не на допомогу знищення російських військових, а на вбереження життів наших військовослужбовців. Досить потужні проєкти з мінної безпеки. Тому що, на превеликий жаль, в нас більше там вісімнадцять відсотків території України заміновано. І це історія про роботу в тилу, і це історія про роботу напередку. Якщо ми говоримо так само з тактичною медициною, вчити і забезпечувати людей, рятувати життя на полі бою і так само десь в тилу. Це напрямок з тактичної медицини, і ми тут прикладаємося досить масштабно на рівні військово-медичної академії, командування медичних сил Збройних сил України. Разом з ними співпрацюємо. Якщо говорити про знищення ворога, звісно, це безпілотні авіаційні комплекси. Ми почали їх робити нарешті правильними, ефективними, потужними, швидшими і якіснішими.
Ви маєте на увазі українське, українського виробництва?
Так, так, але ми пішли трошечки далі, ми взяли виробника безпілотників, взяли виробника транспорту, поставили їм своє технічне завдання, як ми це бачимо на полі бою. І у нас там пару тижнів тому назад вийшов перший комплекс на базі шасі П Д два. І цими вихідними, я сподіваюся, ми передамо разом в партнерстві з компанією «Око». Всі бачили цю акцію «Око за око», всі до неї долучалися. Стартує передача перших комплексів для Збройних сил України, де пілоти не будуть сидіти там на табуретках в полі, там під ялиночкою, на них падає дощ, пече сонце, або ще щось, вони будуть сидіти в комфортному, безпечному автомобілі, в комфортних умовах і якісно коригувати вогонь, вести розвідку двадцять чотири на сім.
Насамкінець хочу поговорити з вами на тему, яка не очевидна більшості з наших глядачів, але, наприклад, я належу до людей, які бачили вас також в кіно. І тут я маю на увазі, в моєму конкретному випадку, це фільми «Атлантида» Валентина Васяновича, а також «Відблиск». Це не просто так собі кіно. Ці фільми брали участь і перемагали на дуже престижних фестивалях. Ви їздили в Венецію, наприклад. Як це взагалі так склалося, що ви, ветеран російсько-української війни, представник фонду «Повернись живим», також знімаєтеся в кіно?
Ну, напевно, так доля склалася. <laughs> Я чисто випадково попав е- до Васяновича в руки. Е- десь частково йому і команді вдалося мене розкрити. Я потім спробував ще, ще, ну і воно так пішло, тому фільм «Атлантида» – це не єдиний повний метр, в якому я знявся. Е- є ще певна кількість коротких метрів, можливість яких буде скоро подивитись на наших внутрішніх кінофестивалях українських.
А що побачимо найближчим часом? Маєте можливість проанонсувати
Я сподіваюся, цього року вийде «Відблиск» Васяновича десь восени в прокат, да, вже повністю в прокат.
в прокат?
Сподіваюсь, на Одеському кінофестивалі і на фестивалі «Кіноколо» буде можливість подивитись короткі метри Владлена Дуденка, Олексія Новікова. Ну, там є ряд хороших сюжетів.
Ну, це для вас хобі, чи ви собі так уявляєте, що, що після перемоги, знаєте, це такий план Б?
Це для мене привід, це такий, як і до вас, привід втікти з роботи, трошечки переключити голову і повернутися назад в робочий процес, працювати задля перемоги.
В фонді вас підтримують ваші такі творчі пориви?
Так, бо вони мене не можуть вигнати у відпустку.
Пане Андрію, я вам дуже дякую за цю розмову, успіхів фонду і, звичайно, будемо дивитися на вас, зокрема, і в кіно. Дякую вам.
Дякую.